Одеські вчені приєдналися до всеукраїнської акції протесту проти урізання бюджету Національної академії наук України. 10 жовтня під стінами Одеської обласної державної адміністрації зібралося близько сотні науковців Одеси та Миколаєва, які вкрай обурені нинішнім ставленням влади до науки. На мітингу побувала і Ксенія Тіора.
Прийти вранці до стін Одеської обласної держадміністрації науковців Одеси та Миколаєва змусила неповага влади до науки за останні 2 роки. Як кажуть мітингувальники, коштів, що виділяє влада, не вистачає навіть на зарплати і сплату комунальних послуг. Фінансування науки в Україні постійно зменшується і становить за рахунок загального фонду державного бюджету лише 0,35 ВВП замість 1,7 гарантованих Конституцією. Вчені непокояться, якщо й надалі так піде, то наука України просто не виживе.
Мы против того, чтобы финансирование сокращалось на науку, потому что планы на 2013 год, во всяком случае, совершенно не обнадеживают нас. 65% финансирования, это, так сказать, грозит сокращениями, увольнениями.
Нам не хватает на зарплату. То есть получается, если примут они вот такой законопроект, как сейчас обсуждается, то получается, что каждого третьего человека из Академии наук уволят. Каждого третьего. Ну, конечно, мы с этим не согласны, потому что наука умрет. Она и так уже из последних сил держится. Мы работаем просто на энтузиазме.
Мітингувальники кажуть, вони на собі відчули так зване покращення від світло-синьої команди. Молоді талановиті спеціалісти, які бажають працювати у сфері науки, змушені шукати кращу долю в інших країнах, де наука в пріоритеті, або шукати іншу, більш високооплачувану роботу.
Молодежь сегодня ищет общественного признания, ищет адекватной оплаты за свой труд, ищет, практически хочет планировать сегодня свое будущее на ближайшие годы. И это правильно. И самое печальное то, что обратного оттока молодежи в страну уже не наблюдается.
Окрім відсутності достатнього фінансування, має місце і перешкоджання науковій діяльності вчених з боку світло-синьої команди. Зокрема, страждає Миколаївський інститут імпульсних процесів і технологій Національної академії наук України. Можновладці не дають можливості навіть отримати гроші, які вчені заробили завдяки власним зусиллям.
12 сентября не проплачивает ни одной копейки, несмотря на то, что у нас деньги есть в институте. Казначейство не пропускает платежи с 12 сентября. Этим срывая, значит, выполнение международных контрактов, подрывается имидж не только Института Академии наук, но и Украины в целом.
Окрім низької Заробітної плати та відсутності належного фінансування величезною проблемою для наукових кіл України є і застаріла науково-технічна база. 60% приладів функціонує вже понад 25 років, тоді як у розвинутих країнах цей термін становить 5-7 років. Вчені впевнені, влада усіма силами гнобить науку, не надаючи можливостей для розвитку. Одеські вчені через облдержадміністрацію передали звернення до президента України із проханням втрутитися у ситуацію і не дозволити вітчизняній науці остаточно зникнути. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».